Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Почав діяти дуже важливий закон. Пенсія достроково та підвищення пенсій всім пенсіонерам, всім абсолютно без винятку. Якщо чесно, в таке тяжко повірити, бо завжди обіцяли, ось якось переглянемо, бо люди бідкалися щодо того, комусь піднімають, комусь не піднімають і так далі. І ось не знаю вже скільки часу потрібно було для того, щоб пройшло, і нарешті цей закон прийняли. Хочу нагадати, що не тільки там збираються чи ще щось, його вже прийняли, тобто він вже діє. Але давайте по порядку про все. В Україні набув чинності новий закон щодо пенсійного законодавства. Він, зокрема, містить норми, за яких може бути призначена пенсія достроково, як я вже казала. Про нюанси згодом, трошечки згодом. Крім того, він встановлює дату перерахунку виплат для всіх пенсіонерів. Або, пам'ятаєте, якось, наприклад, минулого року, коли казали, що буде 1 березня, а було навіть і не 1 травня, тобто ось такі були якісь незрозумілі моменти, ось зараз все це буде на законодавчому рівні. Також цей закон регламентує деякі інші моменти, пов'язані з пенсією. Зараз це все розглянемо. Хочу сказати, що цей закон, він, скажімо так, влада вирішила прийняти рішення взагалі щодо удосконалення пенсій. Тобто взяти і удосконалити пенсії, ну так, щоб взагалі взяти і зробити удосконалення пенсій. Побачимо, як в них це вийде. Дуже, дуже, дуже сподіваюся, що і справді пенсії будуть зростати, тому що, ну, особливо зараз в такий тяжкий момент, ну, це просто необхідно як повітря для пенсіонерів, які знаходяться в Україні. Хочу сказати, що закон про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення пенсійного законодавства, саме так він називається, вже підписаний президентом Володимиром Зеленським і вже набув чинності. Тобто, ось бачите, як я казала, саме і закон навіть так називається, про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення пенсійного законодавства. Далі. Цей закон дає чіткі тлумачення щодо індексації пенсійних виплат і строків виходу на пенсію. Зокрема, ось такі моменти. Дата щорічної індексації пенсії зафіксована на 1 березня. Тобто, неважливо, Є можливість, нема можливості, якісь там проблеми, пам'ятаєте, як раніше там щось сталося, відклали, або там щось не заплатили, там потім заплатимо, там ще, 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 ще. Зараз це все вже буде на законодавчому рівні. Пам'ятаєте, цей закон вже скільки мали прийняти, прийняти і все ніяк не приймали. І ось зараз все вже щороку 1 березня індексації підлягатимуть усі пенсії. Всі. Розумієте? Тобто не буде такого, що ці категорії підняли пенсії, ті категорії не підняли, там, або ті категорії там підняли в березні, а ті категорії тільки в липні, або взагалі в цьому році. Ось як зазвичай так і було, так, для деяких категорій, або там цього року взагалі там якась категорія не буде отримувати пенсії. Тепер індексації будуть підлягати абсолютно всі пенсії, всі без винятку. Їдемо далі. Щодо 1 березня. Її не змінюватимуть вже політики. Тобто все, що прийнято, то прийнято, переносячи поближче до чергових виборів або ще яких доленосних моментів, так, як цим маніпулювали. Ось були такі моменти, що саме індексацією пенсій, знаєте, свого виборця зацікавлювали, бо пенсіонери – це, ну, така достатньо велика частка виборців. Тому це був такий, знаєте, лакомий кусочок для політиків. І зараз вже цим маніпулювати не можна буде. Тепер щодо, дивіться, індексацію будуть, це дуже важливо, здійснювати з урахуванням інфляції та зростання середньої зарплати. Тобто, якщо буде зростати середня зарплата, звісно, одразу буде зростати і пенсія. І ось це, і щодо інфляції те ж саме. Тобто ці моменти, ось ці два показники, вони будуть відігравати дуже велику роль у тому, яка саме буде сума пенсії. У випадку, якщо людину звільнили з роботи у зв'язку зі скороченням штату або ліквідацією підприємства за півтора роки до досягнення нею пенсійного віку, їй можуть призначити пенсію достроково. Я вважаю, що це дуже-дуже такий важливий момент, тому що, знаєте, ось не вистачало там частенько, не вистачало людям там року, комусь півроку, півтора року, і там людини просто звільняли з роботи або просто лишалися без роботи по якимось іншим причинам і так далі. І це була велика проблема. Потрібно було десь шукати роботу, щоб ось був саме той стаж, який потрібен для виходу на пенсію і так далі. Це були дуже-дуже-дуже серйозні проблеми. Ось зараз саме ось цей закон щодо вдосконалення має вдосконалити цей момент.
Також достроково призначатимуть пенсії батькам дітей, які страждають на рідкісні захворювання та яким не встановлено інвалідність. Це теж дуже серйозний момент, тому що далеко не всім, на жаль, хто справді на це потребує, встановлюють інвалідність, щоб люди могли таку мати змогу отримувати вищі виплати за інвалідність. І хтось насправді хворіє, а просто людям не встановлюють інвалідність, і вони не можуть отримувати певні виплати. А тепер ось хочуть вдосконалити цей момент. Ну, я б тут навіть сказала не вдосконалити, а взагалі його зробити, бо раніше як такового не було. Хочу процитувати голову Мінсоцполітики Марину Лазебну. Вона сказала, що цей закон про справедливість, тому що він поширює єдині правила індексації на всі пенсії. Тобто у Мінсоцполітики вважають, що цей закон він сприятиме встановленню справедливості при перерахунку та призначенні пенсій. Ну, що я тут можу сказати? Дуже хочеться що вірити, що ця справедливість вона буде, тому що ось давайте згадаємо, ось зовсім недавно так, була переіндексація, і далеко не всім взагалі підвищили пенсію, там перерахунки і все інше, хоча казали, що будуть тим, хто не підпадає під індексацію, будуть платити 135 гривень, доплачувати. Деякі ці люди ці гроші не получили. Тому ось, бачите, така якась нерозбериха. Плюс дуже хочеться вірити в те, що, наприклад, такі категорії пенсіонерів, як судді, і не тільки, є ще й інші такого плану категорії, яким просто дуже-дуже-дуже-дуже піднімають пенсії, а ось простим українцям зовсім не піднімають. Тобто ось хочеться, щоб оця нерівність, щоб оця справедливість, вона, скажімо так, восторжествувала. Тому я дуже сподіваюся на те, що і справді все буде перераховуватись чесно, чесно, справедливо всім пенсіонерів. Тобто це гарна новина, я вважаю, що це дуже гарна новина. Таки добилися і будемо слідкувати за тим, як це все буде виконуватись. Тому вітаю пенсіонерів з тим, що тепер всім буде перерахунок, всім абсолютно. Хочу додати, що тримаємося всі, бажаю всім здоров'я, наснаги, терпіння. Йдемо разом до перемоги і мріємо, і, не знаю, молимося за наші Збройні сили і мріємо, і надіємося, що скоро, скоро все закінчиться, і у нас у всіх, у нас, українців, буде нормальне життя.